У Кам'янці-Подільському попрощались з військовослужбовцем Романом Камінським. Йому було лише 35. З дитинства щирий і доброзичливий. Вірив у мирне майбутнє і боронив рідну землю до останнього подиху.
Другий день поспіль ми ховаємо наших героїв. Сьогодні ми відправляємо в останній путь Камінського Романа Ігоровича. Я пам'ятаю його ще змалку, маленьким хлопчиком. Він завжди його виховували в сім'ї у вірі до Бога, був віруючим хлопчиком, чуйним, допомагав батькам своїм, мамі, татові. Тато, на жаль, пішов з життя у нього від тяжкої хвороби. Роман теж недавно одружився, 2 роки тому назад. Ну, був чуйним, гарним хлопчиком. На жаль, нещадна ця війна забирає найкращих дітей у нас.
Мобілізований 30 квітня 2023 року, Роман служив солдатом-радіотелефоністом. Загинув 28 лютого поточного року на Бахмутському напрямку. Поховали героя на військовому кладовищі у рідному місті. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».